Приїхала новинка з Португалії для нашого замовника, змішувач за 20 тисяч гривень. Що таке, як виглядає, показуємо. Отже, це змішувач на кухню від бренду Bruma. Бренд виготовляється в Португалії. Доволі класні дизайнерські речі виготовляють. Ось такий от класний високий змішувач. Трішки він холодний, то запотів. Отже, цей змішувач повністю латунний, але в кольорі нержавійки. Що це значить? Якщо ви бачите бюджетні змішувачі там 2-3 тисячі гривень в кольорі нержавійки, зачасту вони будуть виготовлятись з нержавійки. Нержавійка трішки дешевше виготовлені, ось цей змішувач виготовлений в латуні. В чому особливість? Він має маленький картридж, ось такий от, але цього доволі вистачає для того, щоб тут створити вам гарний напор води. Покажемо вам його, як він монтується на миєчку. От таку от. Ось така позиція буде. Величезний класний змішувач, виглядає стильно. Кому потрібно, я думаю, що він чудово підійде під мийку нержавійку. Брума, Португалія, класна якість. Пишіть, телефонуйте. Ми взагалі по цьому бренду маємо дуже багато позицій, і у нас є зразки всіх цих позицій. Ми вам зараз покажемо. Секундочку. Зразочки. Дивіться. Якщо вам потрібно, якщо у вас є специфікація від дизайнера, вам потрібен якийсь спеціальний колір, брашоване золото, матове, різні поверхні в бронзових кольорах, пишіть, телефонуйте, ми вам це все реалізуємо. Чекаємо вас в Сантехпросторі.